Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні ми розберемо одне дуже цікаве судове рішення, точніше постанову Третього апеляційного адміністративного суду від 23.04.25 року, з якими Третій апеляційний суд скасував і протокол ТЦК, і рішення суду першої інстанції у зв'язку з процесуальними недоліками ТЦК та СП, коли вони склали постанову щодо притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаного та накладення штрафу в 17 тисяч. Суть, яка у рішенні, я просто зараз зачитаю, про що йдеться. Адміністративне правопорушення, передбачене статтею 210-1, це та стаття, за яку притягують до відповідальності від 17 до 25 тисяч гривень. Тобто порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка полягає, зокрема, у неявці за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не носить характеру триваючого порушення, а є одноактним, вичерпується фактом неприбуття до певного місця у певну дату, певний час. Зверніть увагу, про що йдеться. От була повістка на якусь певну дату, там, скажімо, там, 1 травня, і особа не з'явилася. Все, на цьому правопорушення вичерпалось. Яке це має процесуальне значення? Що є пресічний термін на складання протоколу про таке правопорушення 24 години. І 2 місяці на притягнення до відповідальності. Тобто не може бути такого, що повістка була там за 1 травня минулого року, оп, ми сьогодні особу з'ясували, схопили, кажемо, о, зараз ми її притягнемо. Якщо у вас була неявка, складіть протокол про неявку і притягуйте до відповідальності. І це буде процесуально вірно. Якщо такого немає, то це є підставою для чого? Так, як зробив апеляційний суд. Скасувати і постанову, і рішення суду першої інстанції, яке було на користь ТЦК. Ну, це про, знаєте, про процесуальну вибагливість до державного органу, до державної установи. ТЦК – це державна установа. Знаєте, є таке поняття належного урядування. Тобто держава не може розраховувати на те, що громадяни повинні показувати, демонструвати і реалізовувати законослухняність, коли сама держава у вигляді її представництв державних установ, державних органів не дотримується певних норм та правил, зокрема процесуальних. Знайте про свої права, захищайте їх. І хай вам щастить. До побачення.